Так, шановні студенти, доброго дня ще раз. Нагадаю вам, що ми з вами е, минулого о, уроку що зробили? М, Ми е, створили на першому уроці створили е, контролер один, да? Вот, це page controller. Потім е, створили е, C S S файлики, створили шаблончик, який розбили на е, блоки, правильно? Вот. Потім е, створили контролер, який відкриває у нас е, сторіночки і е, передає title туди в сторіночки. Тепер ми створили дві сутності. Вони називаються категорії і продукти. Причому у категоріях вказали, що буде зв'язок один до багатьох із е, сутністю продукти. І коли запустили наш проєкт, то ми, е, получається, в P H P MyAdmin можемо побачити, що створилося дві таблички, які взаємопов'язані е, за допомогою от в слові про- о, в таблиці, вибачте, продукт є категорія I D, яке зві- пов'язане із е, табличкою е, категорії із е, полем I D. Да, получається, ось так. Так, це те, що ми з вами зробили. Тепер далі давайте працювати. Далі перейдемо до е, виконання базових дій. Тобто базовими діями називаються додавання, видалення, е, перегляд тої інформації, е, зокрема до питання отримання даних із, ну, для, до, до, до питання роботи із базою даних. Значить, е, в м, Spring Boot є чудова м, така сутність, яка називається репозиторії. Репозиторії якраз призначені для виконання е, базових дій е, із базою даних. Тобто для отримання, для пошуку, для, ну, в общем, там всі, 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 всі фактично базові дії знаходяться вже, це такий інтерфейс, який прописаний спеціально для роботи з базами даних, і ми з вами його будемо використовувати. Тобто ми зараз будемо створювати репозиторії. Я пропоную вам ви створити а, в папочці com example я створю о, папочку repo, так, куди буду ложити наші репозиторії. Так? І е, зроблю зараз репозиторій для категорій і репозиторій для товарів. Значить, щоб створити репозиторій, я створюю слідуючим чином. Беру, створюю, м, якась помилка. Ладно, ой, праву кнопочку, новий е, Java клас, так? Java клас. І е, я тут створю клас, який буде називатися категорії репозиторії. Ось отак. Створю репозиторій категорії, зразу скопіюю, нажму Enter і також створю ще один репозиторій. Е, називатиметься у мене продукт репозиторій. Так? О, два репозиторії. Вот. Е, ці репозиторії, вони будуть е, використовуватися до, для, для, для виконання, як я вже сказав, базових дій із нашими елементами, з нашими сутностями. Значить, давайте категорії репозиторій, дивіться, категорії репозиторії, я ось отут напишу extends, таке ключове слово, пам'ятаєте ви, це О О П, да? Наслідуватись у інтерфейсу J P A, J P A репозиторій. Ось отак ось, да? J P A репозиторій. Ось отак. Так, J P A репозиторій, він у нас сюди. Е, саме, ну і в цьому класі давайте, е, давайте е, що-небудь напишемо. Ага, він каже J P A репозиторій, але е, для того, щоб отримати, ми повинні взяти, ось отут передати категорії, нашу сутність категорії і вказати тип long.
Так, і чомусь у нас воно не спрацьовує. Да, я забув, вибачте. <laughs> Сказав, що це к- клас, да, не клас, це, а це інтерфейс. Вибачте, ось отак. Я це саме е, говорив інтерфейс, а сказав, що створюю клас. Ну, е, знаєте ви, в чому відмінність. Саме інтерфейс у нас і був. І ось отут ми скажемо, що інтерфейс, да? І також ми візьмемо extends, е- extends від J P A репозиторій, але ось отут візьмемо сутність таку, як продукт. Так? Таку, як продукт. А, так, продукт репозиторій, продукт, так. Е, В категоріях оцього достатньо нам. Нам треба буде тільки списки категорій отримувати, тому ось оцього достатньо буде. А у е, наших продуктах, окрім е, того, що ми маємо з вами отримувати списки продуктів, так, то е, ми ці списки будемо отримувати за допомогою list, так, за допомогою list. Вот, list, ось отак, продукт. Так, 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 ні, find all нам не надо. М, Так, import util list, override list, е, list продукт. Тільки ми ось отут, давайте find, find, find category напишемо. Find category. Тут буде воно трошечки помилка світиться, але ми не будемо звертати на її увагу.
Find category. І тепер ми ось отут повинні написати так. Категорії і ту категорію, яка до нас прийде. Так? А ось оце override, я б його прибирав. Ось отак. Так. Е, і так, ми будемо при отриманні списку продуктів також шукати е, продукти, які відносяться до нашої категорії. Метод оцей find, find category, він якраз записаний в оці, в оцих репозиторіях. Тобто нам не прийдеться, ну, писати е, елементарні функції для роботи з базою даних. Це роблять якраз, е, в принципі, то наші, м, наші репозиторії. Тепер дивіться, е, я е, далі е, перейду для, до створення е, контролерів. Вот, до створення контролерів. І у контролерах, у контролерах ми зараз будемо а, робити, ну, певні, певні, так сказати, речі. У нас є, дивіться, page controller, є е, моделі, такі як категорії продукти. Давайте я зроблю окремі контролери для е, створення, о, для роботи із категоріями зроблю а, контролер для категорій, для роботи з продуктами зроблю контролер для м, продуктів. Окремий, да? А page controller — це у нас, як би мовити, е, контролер, який відповідає у нас за, за сторінки. Да? Е, Тепер е, що зробимо? Значить, в контролерах ми створюємо новий контролер. Значить, вибираємо Java клас, створюємо контролер. Значить, пишемо категорія контролер. Так, і м, е, ще в контролерах ми створюємо а, клас, який буде називатися продукт. Контролер.
Тепер, тепер нам треба домовленість. Ми можемо пойти е, різними шляхами. Є два далі шляхи. Є робити доступ через сервіси, тобто через сервіси. От. І, в принципі, це рекомендований шлях для того, щоб відділити а, логіку обробки від е, процесу управління. Да? А можна пойти безпосередньо із. м, Ну, можна, можна по- пройти безпосередньо. Ну, давайте зробимо, напевно, ми безпосередньо. Із, давайте зробимо так. Ну, <laughs> воно буде недоцільно. Зробимо так, як простіше. Добре? Значить, я зроблю product controller для того, щоб він став у нас контролером. Ні, перше, давайте category controller. Для того, щоб у нас були категорії, ми ось тут поставимо annotation і напишемо контролер з великої літери контролер. О, тепер це у нас контролер, і він може обробляти у нас певні U R L. Значить, далі дивіться, для того, щоб о, ми з вами обробляли якийсь U R L, давайте пригадаємо, що ми маємо в хедері у нас. В хедері у нас є головна сторіночка, у нас є е, about, є контакт. Я пропоную зробити сторіночку shop. Так, сторіночка shop. Вот. І ця сторіночка shop у нас буде як U R L. І отже, ми її повинні взяти ось отак ось у дужечки. Так, а що я ще не зробив? Нема, не, нема так вона у нас не виділяється, да? І
T H двокрапка перед е, href.
що, що?
T H двокрапка перед href.
Ага, T H не поставив, дійсно. T H. Есть. Так, є така справа, да? І тепер в нашому category контролері давайте ми отримувати перелік, да? Значить, е- функцій, які будуть відповідати за цю е- П- Перелік категорій, які, ну, як- ми, ми будемо отримувати перелік категорій. Тепер зробимо анотацію, ми з вами робимо, ми вже, е, ну, давайте ми візьмемо із нашого контролера, з якогось контролера, з page контролера, да? Ну, ви бачите, за анотацією get- getMapping, от, чи будемо писати вручну, чи не будемо пис- писати. Та давайте візьмемо, так скопіюємо. Буде швидше трошечки. І автоматизація, ой, і буде якась е, у нас автоматизація категорії контролер. Давайте я ось отак. О, тільки тепер я зроблю слідуюче. Е, е, я зроблю ось тут, поставлю, що це у нас буде shop. Так? String. Е, давайте е, метод, метод, який візьмемо. Давайте метод називемо е, category list. Да? Отримувати перелік категорій. Так? А тут model, model ми з вами е, так і, і залишаємо. І тепер, дивіться, перед тим, як щось відправляти, ми з вами е, візьмемо. Вот. Та давайте ми його поки цей закоментуємо. Чи, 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 чи. Та нехай, нехай воно собі так буде. Е, дивіться, е, я використаю такий тип, як iterable. Ось отак, да? Iterable. І це тип е, лі- ліста, значить, тобто пе- переліку, да? І в якості параметру списку даного я оберу категорії. Ось отак, дивіться, да? Категорії. Е, вот. Категорії. Так, але, а, але, оскільки ми, давайте візьму категорії, ось отак, да, і скажу, що а, отримувати це ми будемо із а, репозиторію категорій, а ми його ніяк не назвали. Давайте ми його назвемо. М, е, Ми його підключимо, да? М, А як ми його підключимо? Давайте, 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 давайте.
Ось отут, наприклад, напишемо змінну таку, як private, скажемо, що будемо використовувати категорії, категорії репозиторій і назвемо його якось repo категорії, наприклад, ось так. Repo category. От, і тепер ось отут ми скажемо, що ось оце категорія з нашої категорії дорівнюють repo category, крапочка, і отак от find all. Вот. І тепер, дивіться, і тепер що ми з вами можемо робити? Ми можемо е, передати, давайте я title поки не буду передавати, ми можемо передати ось цю нашу змінну categories в наш шаблон. О, О, отак от, дивіться. Стоп. Це вроді правильно. Тільки не home шаблончик буде у нас, так? А шаблончик, наприклад, у нас буде називатися shop. Так? Вот. Тепер, звісно, що шаблончика такого, як shop, у нас з вами нема. Тому ми з вами будемо зараз займатися нашим шаблончиком. Значить, для цього ми йдемо так, в наш, зараз, вибачте, ну, наприклад, Home H T M L ми скопіюємо. Йдемо в Templates, нажимаємо "Вставити", кажемо, що називаємо Shop H T M L, і ось отут є наш Shop H T M L. Так, отут ми пишемо, я поки отак зроблю магазин.
От. І в нашій ось цій робочій області ми щось почнемо робити. Дивіться, я зараз скористаюся такою простою річчю, як div. Так, div. І напишу доволі цікавий тег T H, який дозволяє е, використати each. Each, дивіться, T H each – це така річ, яка буде перебирати елемент, це як оператор for each. Пам'ятаєте? Десь ми вивчали for each. Так от, що він робить? Він перебирає нашу сутність, яку називає чимось, ну, от він, він називає, давайте ми ось так напишемо, напишемо категорії, категорії, буде елемент категорії, який буде у нашій змінній, яку ми отримаємо із нашого шаблону, яка називається categories. Тобто, дивіться, categories, от, ну і ось так. Дивіться, ми, виходить, у нашому контролері зараз, category controller, ми передали кате- змінну categories. Ось оцю, що отримали ось отут. Так? І ми її передали туди, в наш шаблончик. В нашому шаблончику ми беремо цю змінну і поміщаємо в оператор each, ось сюди categories, і кажемо, що кожен елемент буде називатися таким чином, як е, у нас називається, ну, буде називатися категорія. Поняли? Буде називатись категорія. І тепер е, попробуємо, ну, наприклад, взяти якийсь тег H два.
Тег H два. Далі використаємо T H text. Е, І в T H text ми візьмемо і помістимо змінну, змінну, яка буде у нас ось так, яка буде у нас категорії, крапочка, getName. Або можемо просто name, якщо воно public. О, ні, щось не воно. Ага, так, ось закрити. Дивіться, в принципі, ну і H два можна закрити, да? Вот. І, в принципі, давайте залишимо. Тепер, дивіться, я зайду і в нашій категорії, в нашу категорію, о, так, I D, name вставити. Давайте я додам пару значень. Наприклад, е, я там м'ясний магазин казав, буду робити, да, ковбаси, да? Ковбаси. І тут буду робити, е, наприклад, там курятина, да? І на, ось так. І нажму виконати. Хай два просто, я хочу, щоб по- по- побачити, да? Вот. І тепер я нажму.